Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Почесна варта! Струнко! Зброєю честь!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий зцели і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси у спокій, і прийми його до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, І душу раба Твоєго, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдино чисте і непорочне Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі його.
Милуй нас, Боже, по великій милостині Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі усопшого слуги Господнього воїна Руслана, і що проститися йому всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Боже, духи тілесно, де смерть подолав, і диявола знищив, життя світу і Твоєму подав. Сам Господи, покой душу полеглого воїна Руслана, місці світле, місці квітуче, місці спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він, чи словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба свого, воїна Руслана, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба свого, новопреставленого, полеглого воїна, героя Руслана, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному слузі Твоєму, воїну Руслану, і вчини йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Всі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорога скорботна родино, від усіх священиків, від усіх тут присутніх людей, від усієї громади села Скорики, від усіх українців прийміть найщиріші співчуття у зв'язку із втратою воїна-героя Руслана, люблячого батька, мужнього, незламного сина українського народу. Нехай Господь Бог оселить душу його, де всі святі і праведні спочивають. Сьогодні в 6-й годині в селі Скорики, в будинку культури відбудеться чин панахиди, а завтра в 14:30 відбудеться чин похорону. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.